Привіт, друзі! Е, що хочу розказати? <clears throat> Відгук стосовно тих рідин, що я робив. Там я робив бомбочку, циркулював, да, очищував повітря. Потім я залив дефлектори е, спрей, грубо кажучи, такі, да, німецькі продукти я брав. Щоб почистити, бо мені не подобалося, що з дефлекторів мені відчувалося, як будто, знаєте, запах якогось там то лі мастила, то лі чогось, от, то лі, ну, щось таке, да, якби не зовсім таке м, е, органічне, скажімо так, да, з них, з них задувало. Тому я зробив ці всі процедури, в попередніх роликах ви бачили, хочу сказати, ну, відгук, чого я так почав взагалі робити. Бо недавно з розборки мені в руки попав е, дефлектор, внутрішня, тобто частина його, да? <clears throat> Вот. І він е, мені, знаєте, що нагадав? Якщо пам'ятаєте, в дев'яностих роках, я не знаю, було у вас таке, помните, не помните, в дев'яностих роках е, я, наприклад, складав, ну, збирав баночки з-під пива, да, різні там німецькі, <clears throat> бо у нас там тоді такого не було, да, грубо кажучи, там пива таких різних <clears throat> завозилось, грубо кажучи, десь там. Коротше, збирав я ці баночки, я їх викладав на, на кухні. Зверху був шкафчик такий, да, там для тарілок і всякого посуду, грубо кажучи. І на нього я їх викладав на кухні, на всі ці шкафчики, де тільки можна, викладав. І потім, коли я до них їх, ну просто до них щось добрався взяти, вони всі були, знаєте, такі липкі, бляха, як від, як будто їх там покрили якимось солідолом. Тобто вони, грубо кажучи, там закоптилися. Ну, знаєте, раніше не було там витяжок, систем таких на кухні. Тому все закопчене було в цих старих, знаєте, таких е, системах, грубо кажучи. Е, до чого? Оцей дефлектор, що мені достався, він, <clears throat> е, що я його подивився, да, він внутрі був такий, знаєте, як закопчений. Там аж слої такі були, знаєте, якогось, бляха, як підкопченого то лі з маслом, то лі з чим, знаєте, запах, ну такий, такий, як, як старі машини, там, коли ти сідаєш в якийсь там Жигуль, да, старий там, вже який поїздив там сімдесятих років, грубо кажучи, постійно в ньому якийсь такий запах, да, автомобіля, там бензина, чимось таким. І оцей дефлектор, він попахував таким всяким теж самим. І у мене, коли я включаю пічку, да, був такий, типу, чуть-чуть такий запах, да, він присутствував. Тому я вирішив, бляха, ну, я почав питати, каже, ну, різні люди по-різному писали. Я вирішив, перше, що я вирішив перевірити, там поговорив, хто кондьорами займається, що все-таки прочистити саму систему воздуханів. Тобто я зробив цю бомбочку, знаєте, вона про мені проциркулювала в минулому ролику, проциркулювала повітря, очистила. І потім я взяв цей спрей очисник, я його задув, всі дефлектори, да, усі повністю позадував. Ну, трохи фігово в центральний залив.
Бо там загинався цей шнур, грубо кажучи, ну, якось залив. Е, буду ще піну по-любому брати піну і ще раз пройдуся. Результат. В общем, я його, я його сьогодні затестив, я задув, машина постояла, там, грубо кажучи, ніч. Зранку я включив піну. Е, реально стало краще. Тобто незначно прямо там вообще убрало. Якийсь малесенький такий відголосок є ще, знаєте, я його відчув. Но не такий був жорсткий, як раніше. <clears throat> І я коли достав цей шланг звідти, він трохи був такий, знаєте, як теж, як в, м- в, ну, в, в масліці, в, в, в сажі такий, да, трохи. Я зрозумів, що там на стінках уже за роки нальоти, їх ніхто не чистив в печці. Тому я все-таки склоняюся до того, що все-таки це проблема все-таки в воздуханах. Тому я задую сюди ще раз піну, попробую, да, щоб воно все-таки максимально перевірити, щоб очистити всю внутрянку. І тоді я буду розуміти, що дійсно в ній, чи воно десь тяне все-таки з-під капота. Бо більшість писала з-під капота, хтось каже про ці речі. Ну, воно реально стало краще, значить, я розумію, що все-таки проблема десь тут. Я бачив в розборі зараз пічку, да, вона теж внутрі вже йде з таким нальотом, бляха, лежала пічка від двісті одинадцятого. Така, ну, не, не свіженька, тому там стінки, вони все-таки подкапчуються. Як я, я думаю, що вони подкапчуються, подкопчуються, точніше, і їх треба трохи іноді прочищати, і нормально. Тому будемо пробувати далі. Все, дякую всім.